Всім вітання! Сьогодні я запрошую вас познайомитись з першим батл-репортом з розіграшу ввідного сценарію від компанії Operational Studies Group. Компанія дає унікальну можливість пройти через дим та полум'я битв наполеоновських війн від Іспанії до Єгипту, від Італії до Росії. Механіки гри не складні, лише, як завжди, звертати увагу потрібно на виключення та уточнення. Цей пробний сценарій вводить деякі обмеження на використання механік всієї серії. Перш за все, слід одразу оговоритись про відсутність у нашому випадку туману війни і умовність при цьому лінії прямої видимості. Ігри серії передбачають використання карт подій, але ми поки від них відмовимось. Сьогоднішній сценарій визначає французів як сторону, яка розпочинає дії першою, обмежує використання понтонних переправ та ремонт зруйнованих мостів, а також входження в гру підкріплень. Правила гри наголошують на суворому дотриманні послідовності гри і пропуску пунктів дій, які виконати неможливо. Отже, починаємо з ходу французів на годиннику полудень. Проводимо перевірку погоди на найближчі 3 години. Отже, з 12 години до 2 дня у нас мороз та ожеледь, що, як ми бачимо, знижує мобільність кавалерійських частин, кінного транспорту та кінної артилерії. На старті гри всі підрозділи у нас знаходяться у постачанні, не потребують відновлення та реорганізації.
На наступному етапі імператор Наполеон приймає під командування корпуси Нея та Віктора, розсилаючи відповідні накази, а також приймає під командування дві бригади з корпусу Мортьє, що згруповані разом з ним. На жаль, всі інші корпуси його армії знаходяться на більшій відстані, і кур'єри не встигають доставити відповідні розпорядження. Однак кидки шестигранного ставлять під командування весь корпус того ж Мортьє, кавалеристів Мармона та кавалеристів Бордесуля. Без вказівок на висування залишаються корпуси Груші та Нансуті. Наполеон розраховує на прибуття незначних підкріплень, однак на цю годину вони не встигають з'явитись, тому підрозділи армії починають свій рух у визначених напрямках. Кавалерія Бордесуля рухається по дорозі і наближається до містечка Курвіль. Бригади та батареї генерала Віктора рухаються у напрямку Сен-Жиль. До них приєднується і штаб Наполеона. Бригади корпусу маршала Нея рухаються в сторону Фіму і зустрічають перші кінні підрозділи корпусів Блюхера на північній стороні невеликої протоки. Трохи західніше висуваються артилеристи маршала Мортьє, розгортаючи на вершині невеликого пагорба свої батареї. Піхота рухається в напрямку дерев'яного мосту через протоку, на північному березі якої вони також зустрічають прусаків з корпусу Клейста. В цей час кінна гвардія Мармона рухається прискореним маршем на воз'єднання з корпусом маршала Віктора. Пруські кавалеристи та кінна артилерійська батарея відступають перед лінійною піхотою маршала Нея і воз'єднуються зі своїм штабом корпусу. Розгорнувши батареї, прусаки ведуть бомбардування передових підрозділів французів. Ясний морозний полудень забезпечує чудову видимість для пруських артилерістів, і їх постріли вносять сум'яття у ряди противника. Маршал Ней переживає декілька неприємних хвилин під щільним артилерійським вогнем. Але позаду вже чутно залпи французької батареї, які змушують пруських кавалеристів відступити із зони ураження французьких гармат. Тепер маршал Клейст переживає неприємні миті бомбардування.
Виступивши з селища Віль-Савуа, гвардійці Мортьє намагаються оволодіти північним берегом струмка. Але вузькість мосту та прицільний вогонь з лісу на протилежному березі роблять ці спроби марними. Французам не вистачає вогневої підтримки, і вони відступають. Під маршалом гине кінь, і він змушений скористатись іншим. Дві бригади маршала Віктора входять у передмістя Сен-Жиля, але гренадери та артилеристи Кльоса із корпуса Клейста змушують і тут французів відступити. Таким чином, лише корпусу Нея вдалося змусити залишити прусаків свої позиції. В інших місцях французи вимушені відступити в очікуванні підкріплення. Штаб фельдмаршала Блюхера розмістився у Фімах. Опівдні він отримує звістку, що його підрозділи на півдні знаходяться під атакою французьких військ. Беручи під командування корпус Клейста, він віддає йому наказ про активне стримування авангарду французів. Розташований на околицях штаб окремого російського корпусу під командуванням генерала Остенсакена також наказує почати висування корпусу Щербакова. З півночі вже підходить корпус Йорка. Йому назустріч відправляється ад'ютант з відповідним наказом. Аналогічно кур'єр доставляє депешу в штаб корпусу Капцевича. Однак ад'ютанти не можуть розшукати генерала Лівена, а штабний посильний так і не дістався штабу генерала Васильчикова. Полки в Сен-Жиль змушені діяти на свій розсуд, не в змозі отримати наказів штабу Клейста. Полки Щербакова виступають назустріч солдатам Нея, що згаяли час під бомбардуванням артилерії прусаків. Корпус Капцевича швидким маршем висувається в Сен-Жиль. Генерал Клейст з кавалерією корпусу висувається на правий фланг Нея, займаючи домінуючий, але повністю відкритий пагорб. В цей час розтягнуті по дорозі бригади Йорка змушені товктись на вузькій дорозі у напрямку єдиного вцілілого мосту біля Фім. Підкріплення для російського корпусу ще не надійшло. Французька кавалерія відсутня на полі бою. Французькі батареї за спинами солдат Нея відкривають щільний вогонь по кавалерістам Клейста, лякаючи їх коней і руйнуючи їх порядки. Вже вдруге за цю годину генерал Клейст знаходиться під вогнем.
Фланговий артилерійський вогонь змушує бригади Щербакова на правому фланзі зупинитися, ведучи неприцільний вогонь по полкам Нея. Однак їх правий фланг зім'ятий росіянами, і вони змушені відступити під прикриття своєї батареї. Під час відступу поранено маршала Нея. Не втримавшись у сідлі, він падає з коня і залишається на полі бою. Наполеон втрачає свого маршала. Так закінчується перша година маневрування військ супротивників. Вже на початку Наполеон втрачає свого командира корпусу, а в жодному місці йому не вдалося відкинути сили коаліції з ходу. Менше з тим, найближчі години він очікує на консолідацію наявних сил на основних напрямках. На підкріплення розраховувати не доводиться через їх слабкість, тому потрібно буде використовувати маневр. Блюхер навпаки розраховує на скоріше прибуття значних підкріплень росіян. Однак децентралізація командування може їх суттєво затримати, а єдиний міст біля Фім додасть проблем навіть при їх вчасному прибутті. Дякую всім вам за увагу. До наступної зустрічі!